Мої вітання, ви на каналі Izi_Auto_Lutsk. І сьогодні у нас в продаж залітає ось такий гарненький електричний гольф. Це у нас 20-й рік випуску. Він і модельний, і календарний є 2020 рік. Автомобіль приїхав до нас з Німеччини, був виграний на лізинговому аукціоні Volkswagen Банку. Уже є розмитненим та очікує свого першого власника в Україні. Авто приїхало в дуже гарному стані, тут навіть не проводилась ні хімчистка, ні полірування, вона просто не потрібна, якби ті роботи по детейлінгу, тому що авто після мийки от виглядає так, як ми зараз його показуємо. Він без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дане авто. Взагалі відео це робиться в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке знайдете в описі під відео. Також підписуйтесь на інші наші соцмережі та першим будете дізнаватись про наші свіжі надходження. По технічних характеристиках даного автомобіля це є батарейка 36 кВт, запас ходу влітку 250-300 км, в залежності від вашої манери їзди, взимку в районі 200-220 км він проїжджає. Пробіг в даному автомобілі 26 тисяч кілометрів. Ну і він є дуже маленький, і за рахунок цього авто як новеньке. По комплектації, що ми маємо? Парктроніки перед-зад, топова ледівська оптика. Далі превентивна безпека у нас з радаром та триманням дистанції. Далі камера з датчиками дощу та світла. Також у нас є швидкісна зарядочка. Хто планує використовувати даний автомобіль між містами, річ дуже потрібна. Ось такі титанові гарні диски у нас на літній гумі з гарним протектором. Також там є ще зимова гума на металевих дисках з ковпаками. Вона додається в комплект до даного автомобіля. Ну і зараз пройдусь, покажу, як виглядає авто в салоні. Також не сказав, що є заводське тонування. Ну і йдемо до салончика. Салон у нас тканевий.
Збережений, ніде немає слідів зносу. Все дуже гарно, як новеньке виглядає. По панельці все гарно. Важіль КПП як новий, кермо. Усе як нове. Кожна кнопочка, все в ідеальному стані. Точний пробіг 26 397 км. Тут що ми маємо? Кліматичну установку двохзонну. Далі маємо підігріви сидінь. Кнопочка мода, яка дозволяє нам переходити в різні режими руху. Еко, рекуперації. Так, далі виходимо по пройомчиках, все ідеально. Дверна карта без зауважень. Задній ряд сидінь теж усе у нас гарненько. Переходимо до дверки задньої, теж без зауважень. Багажнику шторочка на місці. Стан внутрішньої частини багажника, кришки теж в ідеалі. Подвійне дно. Тут у нас комплект. Компресор з балончиком, дві зарядочки у нас присутні. Домкрат, аптечка, все є в комплекті. Ну, йдемо до правої сторони. Дверна карта в суперовому стані. Ще раз салончик. По потолку жодних зауважень. Сидіння, пройоми також. Ну і переднє пасажирське місце. Дверна карта. Також пройомчики. Відразу він код усім бажаючим перевірити даний автомобіль по різних базах. Ще раз сидіння. Важіль КПП. Кермо. Панель. Дуже-дуже достойний автомобіль за адекватні кошти. Кого він зацікавить детальніше, зв'язуйтесь з нами, надамо усю потрібну вам інформацію. Ну і всім дякуємо за перегляд, ставимо лайки та до зустрічі.